Ану, стій! Бачу, ти кудись поспішаєш, а привітатись, а познайомитись.
Місце, де мрії стають реальністю. Величезні пухнасті герої, які вміють не тільки рухатися, але й розмовляти. У Львові вперше відкрили тематичний парк Трольдоми, де кожен матиме можливість повзаємодіяти з казковими істотами. Зробити це можна у відпочинковому комплексі «Емелі Резорт» лише за 4 кілометри від центру Львова.
Так говорить.
Засновник Universal Park Денис Погорєлко каже, головна ідея проєкту – дати людям позитивні емоції, які надзвичайно важливі для психологічного здоров'я в сучасних умовах. Та додає, що такий тематичний парк у Львові є унікальним.
Я думаю, що такий тематичний парк, він один. Я думаю, що це місце, де люди можуть провести гарно час. Саме в комплексі тут є дуже багато і інших розваг, таких як і зоопарк, і сітковий парк. Я вважаю, що в принципі це добре, коли просто звичайний будівельний майданчик перетворюється в невеличкий тематичний парк.
Організатори також обіцяють, найближчим часом локації в парку доповнять будиночками з моху і не тільки. У парку можна побачити 21 модель фантастичних трольдомів, що особливо сподобаються маленьким відвідувачам.
Цікався динозаври, то що ось. Ми вже почти всіх бачили. Найбільше сподобався другий. Цей ось. Міко. Міко сподобався більше.
Окрім того, тут є фотозони, інтерактивні гойдалки, батутна зона та зона відпочинку. А також діє надзвичайно цікава авторська вистава, яка відбувається декілька разів на день.
Я обожнюю атракціони, дуже милі аніматроніки. Я люблю ось цю всю культуру <laughs> з роботами, з цими фантастичними героями. Це дуже крутий проєкт.
Поселення трольдомів – це ідеальне місце для сімейного відпочинку з друзями чи навіть наодинці, кажуть відвідувачі. А історії персонажів не залишать байдужими нікого.
Минулий раз були велетні, тепер ось такі, ці більш миліші, то нам, в принципі, подобається, навіть якщо ми прийшли без дітей. Тому мені там часто пишуть, що о, в мене там нема дитини, я не можу прийти. Приходьте, тут класно всім.
Відвідати унікальне місце і прогулятися зонами відпочинку можна щонайменше до середини осені.